Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Розгніваний ревнощами чоловік скалічив свого конкурента. Напередодні Дня закоханих він вирішив зробити сюрприз, але коли увійшов до будинку, застав свою дружину у компанії незнайомця. Реакція не забарилася.
50-річний чоловік тривалий час не бачив дружину, тож напередодні Валентинового дня вирішив зробити їй сюрприз. Приїхав із сусідньої області, заходить до будинку жінки, а там та не сама. Незнайомець навіть не встиг зреагувати, як отримав чіткий удар ножем в груди. Подружжя викликало швидку, ну а з медиками прибули співробітники поліції.
Для потерпілого тілесні ушкодження були нанесені ножем. В ході проведення заходів було встановлено особу, яка нанесла тілесні ушкодження.
Потерпілий госпіталізований у Рівненську обласну клінічну лікарню. У нього проникаюче поранення грудей. Медики кажуть, загрози життю немає. Відомо, що нападник часто заглядав до чарки і періодично жив у родичів.
Слідчим відділенням Мощанського відділення поліції було зареєстровано кримінальне провадження за статтею 115 частина 1 «Замах на вбивство».
Ревнивця правоохоронці вже затримали. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру і обрання міри запобіжного заходу.
За 100 гривень селянин може отримати шестирічний термін в колонії. У селі на Дубенщині місцеві чоловіки готові були убити за сотню гривень. Після грабежу злочинці відправилися в сусідню область, втікаючи від поліції.
У чергову частину Дубенської поліції повідомив чоловік, як щойно його побили і відібрали кошти. Осіб зловмисників він добре знає, адже це його односельці. Потерпілий спілкувався з п'яними знайомими, але ті вирішили з нього вибити якусь суму грошей. Повалили на землю і били по голові і тілу за 100 гривень, адже більше у жертви просто не було.
Двоє товаришів із сусіднього села розпивали спиртне за магазином поблизу селища Смига. Згодом до них приєднався і майбутній потерпілий. Усі чоловіки родом із одного села, тож знайшли спільну мову за чаркою. Коли ж уже алкоголь затуманив розум, між трійцею виникла сварка. 41-річний чоловік почав вимагати гроші у односельця. Той запевняв, що при собі нічого немає. Така відповідь його не задовільнила, і за відмову 28-річний молодик отримав удари.
Після скоєння злочину двоє осіб знали, що матимуть проблеми із поліцією, тож перетнули межі області, але кмітливість не допомогла. За кілька годин обох спіймали у Кременецькому районі Тернопільської області.
Зловмисник перевірив його одяг, викрав із кишені 100 гривень І залишив потерпілого разом з іншим односельцем, який за всім байдуже спостерігав.
Головний підозрюваний у злочині вже затриманий за цинічний вчинок і ще цинічнішу суму, якою він збагатився, той має усі шанси отримати шестирічний термін в колонії.
За фактом грабежу, поєднаного із насильством, у поліції розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.
У Костополі рятували від знищення автомобіль, гараж і житловий будинок. Місцеві вогнеборці отримали сигнал про масштабне загорання, яке внесло реальну небезпеку. Діяти треба було надзвичайно оперативно. Також цієї ночі горіло і в Рівному. Далі про ці випадки в огляді.
Серед білого дня в Костополі горіло приватне обійстя. Спершу зайнявся гараж, а всередині знаходився автомобіль. Місцеві вогнеборці, прибувши до місця надзвичайної ситуації, розуміли, що діяти треба оперативно. Вогонь з даху цегляного гаража уже перекидався на господарчу будівлю й житловий будинок. Автомобіль рятувальники відтягнули та більше години ліквідовували стихію. Вогонь встиг пошкодити лише речі домашнього вжитку. Швидке повідомлення зарадило масштабній біді.
О 14 годині пожежу вдалося повністю ліквідувати. Завдяки злагодженим діям вогнеборців та вчасному повідомленню про пожежу вдалося врятувати будівлю гаража, легковий автомобіль, житловий будинок, а також господарчу будівлю.
А в Рівному пожежа спалахнула сьогодні вночі на вулиці Куліша. Горіла господарча будівля. Вогонь охопив дах і перекриття шлакоблочної господарчої будівлі. Гасіння пожежі відбувалося з двох точок одночасно. Працювало 10 чоловік особового складу. Менше як за 2 години основна небезпека була локалізована, але для повної ліквідації знадобилося більше 4 годин.
О 6:40 ранку пожежу було повністю ліквідовано. Вогнем знищено дерев'яне перекриття та покриття даху на площі 60 метрів квадратних господарчої будівлі, а також речі домашнього вжитку. Причина пожежі наразі встановлюється.
На дачі вибухівку зберігав чоловік. Правоохоронці вилучили цілий арсенал боєприпасів. Як небезпечні одиниці не вибухнули, дивуються і місцеві жителі, і самі сапери. Матеріал про це дивіться у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Такі справи на сьогодні. Зичу вам усього доброго, затишку вдома та надійних людей поряд. Прощаюсь вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.